Настав черговий день, і для вас від нас, як завжди, класна новиночка. Це в нас Volkswagen Golf. Як бачимо, Golf у нас непростий, R-Line. Крутезний автомобільчик в кузові хетчбек на автоматі 2015 року виготовлення. Дуже класний стильний автомобіль, сучасно виглядає, має просто шикарний зовнішній вигляд, а також має дуже класний технічний стан. В автомобілі 1,4 літровий бензиновий двигун, але відразу скажу, що це не є цепний двигун, це вже є видозмінений новий двигун від концерну Volkswagen, вже йде ремінний, в якому виправили всі недоліки. І цей двигунчик показує себе тільки з найкращої сторони. Також в даному автомобілі встановлена турбінка, тому автомобільчик дуже-дуже динамічно їде. Як бачимо, в автомобільчику у нас проведений легенький тюнінг. Хто бачив ці автомобілі, він відразу це примітить. Ну, але давайте, як завжди, про все по порядку. Починаємо детальний огляд з передньої частини нашого автомобільчика. Передня оптика, як бачимо, у нас лінзована, адаптивна. Також є LED вогні. Знову ж таки, R-Line решітка, чорний глянцевий значок, що спереду, що ззаді. Також у нас R-Line'овські бампера, обвіси. Як бачимо, тут у нас протитуманні фари, звичайно, передні та задні парктронічки. Рівненький, як бачимо, капот в автомобіля. Присутні декілька незначних дрібних скольчиків, але нічого критичного взагалі немає. Як бачимо, з цієї сторони у нас фара, оптика також в суперовому стані. Подивіться лише, як виглядає автомобільчик. Бачимо ось з цієї сторони, як все виглядає. Подивіться, новесенький, можна сказати, радіатор кондиціонера. Переходимо на бокову частинку. Тут у нас 16 легкосплавні диски з дуже класною гумою Continental. Також показую вам ось кузов автомобіля. Маємо такі накладочки на порогах. Кузов у нас рівненький. Знову ж таки, буквально декілька дрібних якихось незначних скольчиків по кузову, але немає ніякої ні корозії, ні якихось інших проблем.
Дах автомобіля у нас рівненький, без пошкоджень, немає абсолютно ніяких слідів від граду чи якихось інших дефектів та зауважень. Подивіться, яка в нас крутезна задня оптика. LED-оптика в суперовому стані, абсолютно ніяких сколів, тріщин чи чогось подібного немає. Задні бампера також, звичайно, у нас в стилі R-Line. Звичайно ж, у нас парктронічки ззаді. Ось такий у нас подвійний вихлоп. Ось такий стилізація під восьмий гольф. Шильдички йдуть. Звичайно, також чорні глянцеві значки. Ось так у нас виглядає задня оптика LED. Бачимо з цієї сторони також оптика в супер стані. Все працює, функціонує, ніяких зауважень у нас тут немає. Рівнесенький кузовок у нас. Подивіться стан дисків, стан гуми, літня гума, Continental, дуже класний бренд. Абсолютно ніяких зауважень по автомобільчику немає. По кузову єдине є ось така мікропритертість. Якщо дивитися впритул, можна з-під певних кутів її побачити. Якщо відійти буквально ось на 2 метри, взагалі нічого не замітно. Це єдиний такий дефект по автомобільчику, який можна побачити. Показую відразу, щоб мали собі повне уявлення, як завжди, про наші автомобільчики перед приїздом на його огляд та тест-драйв. Оглянемо також салон автомобіля. Маємо ось такі шкіряні карти дверні. Тут у нас іде тканинка. Тканинка, як бачимо, просто в шикарнішому стані. Маємо 4 електросклопідіймачі, автоскладання дзеркал з функцією підігріву, електрокоректор дзеркал, звичайно. Тут ніяких зауважень у нас немає, двері всі ціленькі. На порогах ось такі накладочки. Ось, будь ласка, VIN-код автомобіля, кому потрібно для перевірок. Такі крутезні в нас сидіння. Тут у нас алькантара, тканинка, мінімальні сліди експлуатації, але нічого не підшивалось, не замінювалось, виглядає все суперово. Таке в нас крутезне мультифункціональне шкіряне кермо. Знову ж таки, стан просто бомбезний. Підлокітничок виглядає, прикурювач. Ось навіть є зарядочка для гаджетів. Також у нас електричне стоянкове гальмо, підстаканнички.
197 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Спробуємо завести автомобільчик. З півоберту, можна сказати, легенько заводиться автомобіль. У нас знову ж таки ксенончик ввімкнувся, дуже класно світять в ньому, в цьому автомобільчику фари. Ніяких помилок абсолютно по автомобілю немає. Ось так він у нас виглядає. Тут у нас мультимедіа, все локалізовано, радіо, різні флешки, USB, Bluetooth, телефон, дуже багато різних налаштувань. Подивіться стан ось панелі, абсолютно ніяких зауважень, ніяких царапин чи чогось подібного немає. Звичайно, двохзонна кліматизація, сидіння у нас з функцією підігріву, є підігрів обидвох сидінь. Виглядає все суперово, знову ж таки, тут у нас, як бачимо, перемикання, відразу виводяться індикатори на кулісу, вже в нас куліса нового зразочка. Два ключі у нас присутні в автомобілі. Так як це у нас іде R-Line, у нас іде повністю чорна стеля. Ось. Все дуже класно виглядає, все відчиняється, підсвіточка працює. Стеля просто шикарна і має вигляд і суперовий стан. Також оглядаємо задній ряд сидінь. Тут у нас також все в суперстані, абсолютно ніяких зауважень. Проємчики повністю ціленькі. Сидіння також гарно виглядають. Знову ж таки, поличка, все присутнє. Потолочок у нас стеля ніде нічого не обвісло, не пошкоджено. Тут у нас все на своїх місцях чистенько, охайно. З цієї сторони подивимось, тут у нас також все дуже чудово виглядає, абсолютно жодних зауважень немає. Все суперово, ось все так, як має бути. Ну і остання дверка пасажирська, також все ціленьке, ніяких абсолютно зауважень немає ні по дверях, ні по проємчиках, немає ніякої корозії, всі ущільнювачі у нас ціленькі. Панелька, все супер. Кермо також в суперовому стані. Ось подивіться лише який чудовий стан, чудовий вигляд автомобіля. Ми відчинили багажний відсік. Тут присутній у нас ось такий багажник, є у нас поличка. Бачимо, що ляда у нас також в суперовому стані, жодних зауважень, все ціленьке, абсолютно ніяких нюансів тут немає. Тут відчиняється, у нас є, звичайно, запасочка, домкрати, ключі, все, що має бути в автомобілі, все присутнє. Отже, відкрили ми підкапотний простір. Тут у нас, як я вже казав, 1,4 літровий, але ременний уже нового зразка двигунчик.
Працює просто чудово, абсолютно жодних підтікань немає, двигун не намитий, але в гарному стані. Замінені, до речі, комплект ремня генератора, повністю всіма роликами, ремнем. Також замінений комплект ремня ГРМ, замінена помпа. Класний у нас ось Bosch акумулятор. Все в нас вже мінялося ось по приїзду в Україні, повністю обслужився автомобільчик. Замінені також масла фільтра в двигуні, замінено масла в коробці передач, тому абсолютно нікуди в цей автомобіль не потрібно жодних капіталовкладень. Також була проведена діагностика ходової частинки, зроблений розвал сходження, повністю абсолютно підготовлений автомобільчик, все робилося, можна сказати, як для себе. Тому майбутні власники, я думаю, обов'язково залишаться задоволеними, тому що в такому суперовому технічному стані, я думаю, буде дуже-дуже тяжко знайти автомобільчик. Також, крім того, замінили антифриз на новенький, він зараз у нас в рівні, чистесенький. Просто шикарний автомобіль. Я думаю, в такому стані, в такій комплектації в Україні автомобільчиків навряд чи можливо знайти. Проведемо також, звичайно, перевірку товщиноміром автомобіля. Щоб довго не забирати ваш час, відразу скажу, що у нас є підфарбування ось цієї дверки косметичне, без шпаклівочки. Зараз я вам це продемонструю. Ось, наприклад, у нас капот 119, так? А тут у нас 173, 162, 162, 171. Тобто взагалі ніякого нічого критичного у нас там немає, просто легеньке косметичне підфарбування. Всьому іншому у нас автомобільчик просто в шикарнішому стані по кузові. Ось, наприклад, з цієї сторони 135. Крильце, тобто все інше в рідному окрасі виглядає просто суперово. Звичайно, хто захоче, я додатково скину повний огляд товщиноміром, або ж можете приїздити з своїм обладнанням, перевіряти додатково без жодних проблем. Ще забув сказати, що у нас є омивачі фар передніх. Ось так у нас суперово виглядає даний автомобільчик. Бачимо, що підсвіточка в дзеркалах є. Знову ж таки, любо дивитися на цей автомобільчик, а ще краще на ньому їздити, адже дуже-дуже динамічний та класний, комфортний автомобільчик, яким просто одне задоволення керувати. Отож, наш огляд підійшов до завершення, як завжди, підсумую. Маємо класний рівненький автомобільчик, який не має абсолютно ніяких зауважень по кузову. Рівнесенький. Якісь дрібні недоліки я все вам показав на відео. Я думаю, нічого абсолютно критичного в цьому немає. Дуже суперова R-Line комплектація.
Чорний у нас салон, обвіси R-Line, суперова класна оптика, можна сказати, майже нова гума на автомобільчику. Дуже-дуже класний збережений автомобільчик. І крім того, що я вже говорив, автомобіль просто бомбезно обслужений, тобто в нього вкладено дуже багато коштів і часу. Ви зараз просто сідаєте і насолоджуєтесь керуванням. Я думаю, що обов'язково такий автомобільчик має підійти, наприклад, для жінок, можливо, як перший автомобільчик, ну або для якогось молодої сім'ї, адже він дійсно приносить класні емоції, цей автомобільчик, така малесенька запальничка, можна сказати. Дуже динамічно їде, класно виглядає і абсолютно ніяких не потрібно робити капіталовкладень. Хто приїде, як завжди, надам можливість оглянути автомобільчик знизу, підключити власне комп'ютерне обладнання. Ми, звичайно, це все вже зробили попередньо, ніяких абсолютно помилок чи якихось нюансів ні по яких блоках по автомобільчику немає. Автомобільчик оцінюю на 5 з плюсом балів. Отже, приїздіть до нас на огляд та тест-драйв, а також можлива доставка автомобілів по Україні у будь-яке місто при вашому бажанні. Отож, як завжди, бажаю всім гарного дня, ну і, звичайно, хороших покупочок і класних продавців.